Друзі, всім вітання! Готові представити чергову роботу, яку закінчила команда ес ве Камін. Ось такий получився в нас кутовий камін в теплоакумуляційній обудові. Питаються люди, що таке теплоакумуляційна обудова. Тобто ці плити зроблені з шамотної плити. В процесі горіння каміна вони нагріваються та зберігають тепло. В нас задіяних чотири кімнати зверху. Зараз піднімемося, покажу. Зробили ось таку поличку. Можна буде потім з кумом поставити по чарочці коньячку, собі підігріти коньячок. Я, звісно, жартую. Збережена вентиляція, вивели її на бік, поставили решітки жалюзі, які регулюються. Ось так. В коридорі зробили обслуговування, ревізійний лючок, доступ до ревізії, вивели конденсатовідвід, відповідно в каналізацію. Другий поверх задіяні три кімнати та коридор. В коридорі вивели решітку від Дарко. Кімната відпочинкова невелика, в ній зробили ще один вихід тепла, регульовані решітки. Далі, тут по сумісництву, можливо, буде відпочинкова, можливо, гардероб. Тут зробили тунельний такий вихід тепла, суміжний з ще однією кімнатою. Відповідно, в цій кімнаті невелика кімната, але додатково зробили ще тут догрів, також жалюзі регулювання. І сама більша кімната, напевно, це буде господарська спальня. Сюди вивели ще один теплий рукав, з якого вже йде потрошки тепло. Ось такий проект. Камінна топка товариство «Український виробник Гаврилів та Сини», модель сімдесят два сорок вісім п'ятдесят два, футерований шамот три сантиметри стіночка. Ось так получився. Звісно, більшість цікавить вартість цієї всієї краси. Дивіться, матеріали, робота та камін зі всіма комплектуючими замовнику вийшло орієнтовно двісті тисяч гривень. Ще зараз підрахуємо, тому що деякі матеріали залишилися. Але в цілому такий проект коштує в діапазоні двісті плюс-мінус, в кого як по матеріалах вийде. При тому, що вартість самої камінної топки станом на лютий двадцять першого року коштує вісімдесят шість п'ятсот зараз від виробника. Якщо по матеріалам, вартість однієї плити коштує шістсот п'ятдесят гривень. Ось одна теплоакумуляційна плита. Кого цікавить камін, звертайтеся в повідомлення. Всім добра.